Всім привіт! І ми продовжуємо <clears throat> грати в Dark Souls PtD Edition. В попередній серії ми завалили. Нічого собі! А це що таке сталося? Піднялося вгору. Я надіюсь, ти не зникнеш. Ха, не знаю. Це так завжди, чи тільки от в мене щось таке. Звалили цього боса, залізного голема. Е, получили за нього сорок тисяч душ. Я збирався летіти вже в Анор Лондо, але згадав, що е, я не прокачався, не прокачався, е, не прокачав зброю. Плюс хотілося б спасти цього мага Логана. Не знаю навіщо, тому що я магією не користуюся. Просто от хочеться і все. Хоча. Тому зараз я йду до бонфаєра, потрачу сорок тисяч, бо я думаю, можу тут їх втратити взагалі, тому краще покачатися. Давайте спочатку зброю. Так, катана мені подобається, тому буду качати її. Плюс вісім, плюс дев'ять, плюс десять. Це, по ідеї, максимум буде. Залишилось навіть на саблю. Та ні, давайте сабльку до плюс вісім, до плюс дев'ять. І ще треба три, щоб до плюс десять прокачати. Ну, сабля теж не слабенька, в неї бонус від е, ловкості Dexterity B. А в катани... Так, не туди пішов. Ага. <laughs> Взагалі не туди. Катана вже до плюс десять, вона зникла з списку. Так, давайте трошки рівень собі покачаємо. Витривалість тепер будемо бити. А то я щось швидко видихаюсь. Чи може ще ловкість підняти до тридцяти хоча б. Десь так. Все, шість тисяч залишилось. Ремонтуємось.
Змінити закляття. Звідки в мене таке закляття? Не знаю. І... Що далі? Що далі? Ставимо тут катану, сабельку і вперед до Логана. Так, ми, ми підібрали ключ від його клітки, він, по ідеї, працює до всіх кліток. І тут є досить швидкий спосіб спуститися на нижні рівні. Зараз подивимося. Це, звичайно, відновився. Починає вже стріляти в мене. Ці теж. Ну, звичайно. Ще би. Ось тут є дві такі кліточки, ми такі підходимо так. Раз. А другу можна відкрити? А другу не можна. І тут зараз дуже небезпечний момент. Я перший раз вмер, а другий раз мені просто перехотілося. Ми вертаємось на початкову локацію. Але ми, бачите, як класно появляємось. Так треба ось такого зразу і втікати. Невже він пробіжить за мною? <coughs> Вже. Пробіжить таки. Мімо. Так, в мене вже є практично п'ять полосочок ділень повних витривалості. Ага, лук. Лук не поставив собі. М-м. Вже того набрав, треба в сундук буде спакувати. Лук теж варто було б прокачати. Тим більше в мене є титаніт. Звичайний простий. Це буде корисно, я думаю. О, все. Пропала з радарів. Все. Впав.
Навіть не зачепив ловушечку. Ось тут буде Логан за цією стіною. А до нього ж треба дойти. Вона чудесним чином весь час замуровується. Напевно, що ось цей змій тут спеціально спить, якщо пробиваю я діру і не спасаю Логана. Він бере швиденько цеглу, раз, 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 замурував і все. Вже. Ні, не летить сюди. Ну, давайте тоді побіжимо. Ой, привіт! Ага, нічого подібного. Так, і чекаємо, вона сюди буде йти і потім зайде в спину. Знаю я вас. Ага. Включилися. Назад, я сказав. Назад. О, я вже її з двох ударів виношу. Ось що означає катан на плюс десять. Аго. Змієголовий, ходи сюди. А! Все одно попадає. Ну, все одно. Так, це теж помер. Вип'ємо. Так, пропустив свій шанс. Певно, це не треба чекати наступного. сім секунд. Затримка між одним і другим каменем. І сюди мені, будь ласка. Але якщо перед тим, як йти сюди, вб'єте цього великана зверху заради душ, по ідеї каміння не будуть падати. Вам придеться йти до вогня, відроджуватися, щоб відродився він, і тоді каміння. Давай, подивимося. Роз, роздавили там вже. Ага, ось ще зараз додавить того ящера, щоб він не зміг заштукатурити швидко. Ну, плюс п'ятсот зараз лічильник нарахує мені чи ні? Та, все. Можна тепер повертатись ось сюди во. А ще краще. Ось так во. І вперед. Тятя.
Ось він.
Hmm, you seem quite lucid. A rare thing in these times. I am Logan.
Логан.
I'm a bit cooped up, as you can see. I have a bright idea. Suppose you set me free.
Серйозно?
Old and empty-handed, but I could repay you with knowledge and sorcery. This place is melting my mind. The inactivity is repressive. Oh, heavens! Thank you! I'm saved, and I'd love to resume my travels, but I must log a few things first, and I owe you a favor. I will return to Firelink Shrine. Speak with me there, so that I may impart my
Так, а більше нічого не скажеш?
Oh, hello. Don't... I'll be along later.
Ясно. З ним буде все <clears throat> в порядку. Замануха, звичайно. Краще все ж таки перекатом. Ой. Душа героя. Це є плюс п'ять або плюс десять тисяч, це не слабо. Так, а ще щось відкривається тут? Ця, наприклад. Ага, я представляю собі падляну. Заходжу сюди, воно спускається там, де титанітові демони знизу. І ми вмираємо. Інтересно, інтересно. Це теж відкривається? Це відкривається. У мене якось немає бажання випробовувати свою долю. Але, в принципі, що мені втрачати? вісім тисяч душ? Є, це. Треба подивитися, звідки мені починати собі. Звідси, думаю. І взяти перстень, який дозволяє бігати по смолі. Опа! Ні? Ні. Не працює так це. А я думав, розробники догадаються зробити таку підлість. Тут можна просто забігати і не паритися з перекатами. Просто страшно. Відстанця. <laughs> Це теж ні, не працює. Тю, тебе не інтересні. Може це відвезе мене до смерті своєї? Ні. Це. О, звідси б застрибнути їм на голову. Цікаво, критичний урон зарахується, чи я вмру.
Ні, ну це вже точно тупість. Давайте повертатися. А куди? Куди? Угу. Сюди, правильно. Ой, ой. Фух! Забув. Ось це було підло. <laughs> Так, куди? Йду і звідки прийшов. Так, я зовсім не привик йти назад по цій дорозі. Сюди можна просто так зіскочити. І звідки і сюди залізти. Все, закрилося. У-у-у. Ще плюс п'ятсот лічильник нарахував. І ми вернулись назад. Взагалі, благодать. Такий короткий шлях. Цього бити, не бити. Ще накаже нас. Добре, йдемо. А куди нам? Погнали, подивимося в Анор Лондо вже. В принципі, прокачалися. Логана звільнили. Нас тут більше нічого не тримає. Так, автоприцілення завжди, як завжди, підводить. Я чуть не вилетів з карти. О! Опустився цей шарик. Щось ти, блін, забагований. Давайте. А от хто тебе вчив тикати пальцями в незнайомі речі? М? Хлопці, я заплачу все! Це кредитори чи що? <laughs> О, цей вигляд це просто бомба.
Ух, аж очі ріже від цього червоного. Все, красота. Просто красота. Ну що, давайте добіжимо до бонфайра і тут будемо закінчувати вже цю серію. Чи трошки ще тут побігати. Давайте ще получимо від горгулі і тут закінчимо. Або з цим розберемося. Ось тут статуя Орнштейну. Одному із чотирьох головнокомандуючих, по ідеї, рицарів Гвіна, був Орнштейн, Смоуг, Арторіас і забув, як четверта називалась, це з двома клинками легенькими. Золотий слід і срібний, яка нам, яка просить, попросить нас після того, як ми завалимо Арторіаса, віддати її душі. Давайте поговоримо.
Well, you are a rare visitor. Welcome to the lost city of Anor Londo, chosen undead. If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here and head straight yonder. If you are the chosen one, a revelation shall visit thee. What follows thereafter depends upon you.
Угу, потрібно. Душа хранительниці вогня. Давайте віддихнемо, що збережемося. Новий рівень, звичайно, ні, не вийде. Хоча зараз накостеляємо цим стражам. Якраз буде. Може навіть навіть на два рівні. Бо з них дають, наскільки я знаю, по п'ятсот або по півтора. Давайте будемо агрити по одному. В голову попаду. Ох, точний постріл. А, треба прокачати лук. Прокачати лук, не забути. Ну давай. Геть. І теж тут стратегія в ногах триматися. Все. Півтора. Півтора. Все, можна вже так. Ну давай. У них атаки дуже великий радіус має. Якщо не встиг. <laughs> Ось, ось про що я.
Так, перестань. Ух, повезло мені. Якраз так. Тут не дуже повезло. І зараз прямий удар буде. Ні чорта собі, хлопче, ти взагалі обнаглів чи що? Щось почав пересувати мене. Це, здається, не мімік. Ну, якщо мімік, то це буде боляче. <laughs> Демонічний титаніт. Класно. Мужик, там ще дерево було, о. <laughs> Так, цей спис, здається, оригінальний. Може стирити його, він тоді в бою не буде мати чим тикати. Так, цього не чіпаємо, він собі стоїть, нікого не чіпає. І ми не будемо нічого чіпати. А от ті два попали, бо вони зберігають сундучки. Мені потрібно їх винести. Знову ж таки, удари досить підлі. У них великий радіус дії. Так, це було не круто. Не по-ельфськи. Ох, оце було класно. А де він навіть не агриться. Так, можна навіть виносити, ну це не інтересно. Ага, він, напевно, щоб загрився, але треба ближче піти. І так, пряма атака. Раз. І в ноги, в ноги. Так, це навіть можна скинути. Все. Прицілювання тут навіть не, привіт... не вітається. Краще просто без прицілювання його брати. Так, перша атака. Залежить, яка буде перша атака. Ну давай. Так, ну. А! Це було підло з твоєї сторони. Ой-ой, і знову ми спереді нього. Обігаємо, обігаємо.
Все. Це, по ідеї, спрацювала кровотеча. Цієї катани плюс триста. Пару разів вдарили і все, і в нього рана відкрилась. Твінк Тізаніт. Шикарна штука. І маємо міміка. Давайте вип'ємо, а то він зараз нас кусне. Або копнеть. Гей! Прицілення теж не думаю, що з ним класно. Хоча, давайте включимо. Хлопче, в мене катана. Ох, якби зловив, був би їв. Зараз буде копати. Ні, така атака мене не візьме. Ах, баланс не збиваю з нього. Хоча, все. дві тисячі і... Алебарда кристал. Напевно, що неї будемо бити босів Смовга і Орнштейна. Тому що... Ага, будемо бити, в мене ж сил не прокачано. Зараз, в принципі, глянемо. двісті сорок два урони. Це не... Ні, шістнадцять, дванадцять плюс ще й на Dexterity заточена. Тому що баланс, бонус від Dexterity це. А це не слабо. <laughs> Це якщо взяти її ось сюди в руки і подивитися на характеристики, то, як бачите, в правій руці в першій, в першому слоті катана плюс десять, двісті шістдесят п'ять урона, в лівій руці в першому слоті алебарда кристала триста шістдесят один урона. Тобто ми не будемо носити досить серйозний урон босам. Це нам має допомогти. А ця двісті тридцять дев'ять на плюс на плюс дев'ять сабляка. Тобто програє все ж таки катані. А зато я нею махав як вентилятором. Так, сімнадцять тисяч. Сюди зашвидко ще. Твій час прийде. І так, лук. Лук треба качати. Тут зараз будуть кредитори наші, які потягнули нас в Анор Лондо. Новий рівень навіть можна. От витривалість на один рівень. Піднімемо до двадцяти двох. Ось у мене такий універсальний солдат, виносливість двадцять два, сила двадцять, ловкість двадцять сім. Тобто в будь-який момент можна переробити в силача або... Ну, от то, що мага. Ну, я магами взагалі рідко користуюся.
Що, ага, усилити лук, лук. Так, це треба все відкласти. У мене всього один осколок титаніта був. Це не круто. Ага, там буде коваль впереді, який нам дозволить. Так, давайте цю біль залишимо на наступну серію. Думаю, ми тут будемо страждати і страждати сильно. Дякую, що дивились. Надіюсь, вам сподобалось. Тримайтесь.